Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами приготуємо улюблений сімейний тортик. А в нього єдиний великий недолік – він дуже скоро з'їдається. Але готується дійсно нескладно. Поєднання дуже ніжного, вологого шоколадного бісквіту, полунична начинка, вершки – це дуже-дуже смачно. Тому записуйте рецепт і приготуємо разом. Першим ділом необхідно заварити каву. Я в мисочку всипала 2 чайні ложки заварної кави, вливаю в середньому 150 мл окропу, перемішую та залишаю на столі заваритися. Готую перший бісквітний корж. Для нього я вбиваю 3 яйця в миску, додаю дрібку солі і необхідно трішечки збити за допомогою міксера. Яйця з сіллю збиваю приблизно 1 хвилину, після чого поступово додаю цукор. Цукру в мене йде 130 грамів. Можна його коригувати за смаком. Можливо, хтось не любить дуже солодке, але такий тортик не виходить солодким, все виходить в міру. Продовжую збивати, поки маса не стане пухкою та білою. Тепер змішую борошно з какао. Мені знадобиться 70 грамів борошна та 20 грамів ароматного какао. Попередньо просію і обережно за допомогою лопатки перемішую знизу вверх. До тіста також додаю 15 мл рафінованої олії. Це для того, щоб бісквіт вийшов ще більш ніжним. Так само обережно перемішую, а тим часом духовка в мене вже розігрівається при температурі 180 градусів. Форма в мене вже підготовлена, я завжди її вистеляю антипригарним пергаментом. Збоку зліва я випускаю край для того, щоб потім мені було легше зняти бісквіт. Виливаю тісто на форму та саджаю бісквіт на середній рівень. Так як у кожного духовка відрізняється, то обов'язково слідкуйте. Для випікання в моїй духовці мені достатньо 10 хвилин на середньому рівні при режимі верх-низ. Для того, щоб перевірити готовність, можете наколоти зубочисткою, вона має виходити сухенькою. Розподіляю рівномірно тісто та ставлю випікатися. Стосовно температури також зверніть увагу, що вона може у кожного відрізнятися. Ось такий пухкенький, високий виходить перший бісквітний корж. Тепер я йому даю буквально постояти 5-7 хвилин на столі, після чого підрізаю ножем та обережно знімаю. І так само готую ще 2 бісквіти.
Поки вистигають бісквіти, готую полуничну начинку. До речі, її можна приготувати самою першою, перед тим, як збивати бісквітне тісто. В сотейник всипаю 500 грамів замороженої полуниці. До неї додаю 100 грамів цукру та на невеличкому вогні, перемішуючи лопаткою, постійно варю до того моменту, поки полуниця не почне кипіти та варитися у власному соці. Даю їй покипіти таким чином 5 хвилин, після чого ретельно перебиваю погружним блендером. Далі до ароматного полуничного пюре я додаю декілька крапель соку лимону, перемішую та повертаю знову на невеличкий вогонь. Як тільки на поверхні з'являються ось такі бульки, знімаю сотейник, перемішую, тепер залишається додати полуничне желе. В мене пачка вагою 75 грамів, розрахована вона, напевно, стандартно на півлітри окропу. В нас з вами 500 грамів ось такого от ароматного пюре. Тоненькою струйкою всипаю, ретельно все перемішуючи, щоб желе повністю розчинилося. Після чого сотейник ставлю в холодну воду, тоді начинка дуже швидко вистигає. А за той час приготую крем. В мене в мисці вже влито 600 мл жирних, дуже охолоджених вершків жирністю 36%, додаю трішечки ваніліну та всипаю 200 грамів цукру. І починаю збивати до того моменту, коли на поверхні крему не з'являються чіткі візерунки. Ось такий плотний, гарний крем виходить. Забираю дві щедрі ложки для того, щоб потім оформити трішечки верх торту. Після чого додаю 300 в середньому грамів магазинної дуже холодної сметани жирністю 20%, для того, щоб крем вийшов більш легким та з легкою кислинкою. Ще раз добре все збиваю, і як тільки крем виходить однорідним, поки що прибираю його в холодильник. Бісквіти вже дуже добре вистигли, я їх ще додатково відправляла на балкон. Тепер необхідно гарно просочити холодною кавою та затягнути щедрим слоєм крему. Так само знадобиться кондитерський мішечок або звичайний пакетик з гострим кутиком, щоб відсадити бортики. Такі бортики будуть втримувати рідку полуничну начинку, яка має втриматись всередині до того моменту, поки не застигне.
Полуничну начинку ліпше за все розділити в дві однакові мисочки на дві рівні частини, щоб слої були рівномірними. Тепер накриваю другим бісквітом, так само просочую і повторюю ту саму процедуру. В кінці необхідно залишити невеличку кількість крему для того, щоб вирівняти боки та затягнути верх торту. Кожен бісквіт накладаю дуже обережно, щоб не з'їхали в сторони бортики, які тримають начинку. Якщо це зробити необережно, начинка почне збігати по боках. Боки та верх торту можна вирівняти навіть за допомогою ножа, якщо у вас немає спеціальних кондитерських приладів. Тепер залишається трішки задекорувати. Мені знадобиться 60 грамів чорного та білого шоколаду. В кожен з них додаю столову ложку рафінованої олії та на коротких імпульсах розтоплюю в микрохвильовці. Добре дуже до гладкої, блискучої емульсії все перемішую та перекладаю в кондитерські мішечки. Тепер верх прикрашаю чорною та білою ось такою ниткою. Боки торта я вирішила декорувати саме так, але можна прикрасити горіхами, міндальними пластинками або крихтою. Тут вже по бажанню, навіть кокосовою стружкою. Край торта декорую залишками крему. Для цього використовую невеличку насадку зірочка. Також поверхню торту зовсім трішки присипаю кокосовою стружкою для аромату та різноманітності смаку. Ну а якщо ви не любите шоколадні торти, просто замініть кількість какао борошном. І тоді у вас вийде не менш неймовірно смачний торт. Такий торт достатньо поставити на 3-4 години в холод для того, щоб схопилась полунична начинка, та подавати. Торт дуже гарно тримає форму, дуже багатий та чіткий в розрізі та не менш смачний.
Ну а мені лишається тільки приготувати ароматну дуже смачну каву, яка мене вразила своїми смаками, а точніше їх поєднанням. Така кава називається Бразилія Маджана, кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки, смак з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Післясмак довгий та приємний, з нотками карамелі, присутня і кислинка, і гірчинка. Повірте, це неймовірно смачно. Якщо ви хочете також замовити таку саму каву, ви можете замовити за посиланням під цим відео, використовуючи промокод у вигляді слова. Ви отримаєте 20% знижки на всю зернову каву, окрім наборів. Знижка працює до 31.03.2023 року. Щоб промокод застосувати, потрібно його вписати на сайті при оформленні замовлення або сказати чи написати менеджеру. А також ви можете перейти за окремим посиланням на YouTube канал та дізнатися дуже багато цікавого та корисного про каву від самих обсмажувачів. Ну а я вам можу побажати тільки смачного, готуйте та смакуйте. Мирного вам неба, бережіть себе та будьте здорові. До зустрічі!